Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – звертання, вставні слова, однорідні члени речення, розділові знаки в простому реченні. Мета уроку – повторити теоретичні відомості про особливості вживання звертань, вставних слів і однорідних членів речення у мовленні, формувати загальнопізнавальні вміння знаходити в реченні, висловлюванні, звертання, вставні слова, однорідні члени, а також називати частини мови, якими вони виражені. Удосконалювати пунктуаційні вміння щодо правильної розстановки розділових знаків у простих ускладнених реченнях. Розвивати творчі вміння трансформувати прості речення на речення зі звертаннями, вставними словами й однорідними членами. Розширення речень шляхом самостійного введення в них однорідних членів. Епіграфом до нашого уроку послужать слова видатного українського письменника Пантелеймона Куліша. Єдиний скарб у тебе рідна мова. Виконаймо завдання усно. Прочитайте речення та виконайте завдання. За допомогою яких слів передано протилежне ставлення до природного явища? Чому ці слова виділено комами? У цих двох реченнях зараз, на жаль, піде дощ, зараз, на щастя, піде дощ. Слова «на жаль» та «на щастя» є вставними словами. Саме вони передають протилежне ставлення до природного явища. Вставні слова, як відомо, виділяються комами, тож саме це ми бачимо з вами у реченні. Згадаймо, що ж таке вставні слова? Вставні слова виражають ставлення мовця до сказаного, а саме впевненість чи невпевненість, може, мабуть, очевидно, здається, звісно, без сумніву.
Емоційну оцінку. На жаль, як на зло, на лихо, на щастя, на радість. Джерело інформації. Кажуть, по-моєму, вважаю, бачу, на думку. Привернення уваги. До речі, уявіть собі, не повірите, знаєш. Зв'язок між думками. По-перше, по-друге, наприклад, отже. На письмі вставні слова відокремлюються комами. Чужа душа то, кажуть, темний ліс. Слова Ліни Костенко. Слово «кажуть» в реченні є вставним словом. А зараз пропоную попрацювати у зошиті. Тож, розгортайте їх та записуйте сьогоднішню дату. Наступне завдання. Перепишіть речення та розставте в них розділові знаки. Перше. Кажуть, мудрість приходить з роками. Друге. Може, серце моє розтривожили чари весняні. Третє. До речі, у моїй родині завжди шанували народні традиції. Четверте. Отже, у нашій школі карантин скасовують із понеділка. П'яте. Вола на лихо повиходила з берегів і затопила обійстя. Шосте. Мамо, я йду на вулицю. Час перевірити вашу роботу. Перше речення. Кажуть, мудрість приходить з роками. У цьому реченні вставне слово є «кажуть». Воно виділяється комою. Друге речення. Може, серце моє затривожили чари весняні. В цьому реченні вставним словом є «може». Також виділяємо комою. Третє речення. До речі, у моїй родині завжди шанували народні традиції. В цьому реченні вставним словом є «до речі». Виділяємо його комою. Четверте речення. Отже, у нашій школі карантин скасовують з понеділка. У цьому реченні вставним словом є слово «отже». Також виділяємо його комою.
П'яте речення. Волга на лихо повиходила з берегів і затопила обійстя. У цьому реченні вставним словом є на лихо. Виділяємо його з двох боків комами. Шосте речення. Мамо, я йду на вулицю. Зверніть, будь ласка, увагу на слово «мамо». Воно у нас не є вставним словом, а є чим? Правильно, звертанням. І також виділяється комою. Тож, нагадаймо, що таке звертання. Звертання – це слово або сполучення слів, що називає особу чи предмет, до яких спрямоване мовлення. Йди, йди, дощику, зварю тобі борщику. Для звертання використовуємо форму кличного відмінка. На письмі звертання відокремлюємо комами. За допомогою знака оклику передаємо кличну інтонацію. Юрчику, ти де? Однорідні члени речення відповідають на те саме питання, поставлене від одного слова. Питай, кого? Не старого, а бувалого. Згадайте правила вживання розділових знаків за такими схемами. Кружечок – однорідний член речення. У С з великої літери – узагальнювальне слово. Зауважте, вставні слова і звертання не бувають членами речення. Пропоную виконати наступне завдання. Прочитайте речення та виконайте завдання. Перепишіть речення та розставте розділові знаки. Підкресліть однорідні члени речення відповідно до їхньої синтаксичної ролі. Перше. З лісу, з поля, сивого болота тихо підкрадається зима. Друге. Краснобоке літечко зів'яло яблуком, скотилося за поріг. Третє. Зоре моя вечірня, зійди над горою. Четверте. А осінь надихає, підносить дух у самі небеса. П'яте. Спасибі, предки, за духовний спадок. Гайда перевіримо. Перше. З лісу, з поля, сивого болота тихо підкрадається зима. У цьому реченні є однорідні члени речення. З лісу, з поля, з болота. Вони в нас виступають обставиною, тому ми їх підкреслюємо пунктиром та крапкою. Зверніть увагу на пунктуацію. Між однорідними членами речення стоять коми.
Друге. Краснобоке літечко зів'яло яблуком, скотилося за поріг. У цьому реченні в нас також є однорідні члени речення, а саме дієслова зів'яло, скотилося. Вони в нас в реченні виступають присудками, тому ми маємо їх підкреслити двома лініями. Зверніть, будь ласка, увагу на пунктуацію. Між однорідними членами речення стоїть кома. Третє. Зоре моя вечірня, зійди над горою. Речення доволі цікаве, тому що зоре моя вечірня в нас звертання. А як ми знаємо, звертання не може бути членом речення, тому ніякого підкреслення не потребує, але знаємо, що воно виділяється комою. Четверте. А осінь надихає, підносить дух у самі небеса. В цьому реченні ми також маємо однорідні члени речення, а саме дієслова надихає, підносить. Вони в реченні в нас виступають присудками, тому маємо підкреслити їх двома лініями. Зверніть увагу на пунктуацію. Між однорідними членами речення стоїть кома. П'яте. Спасибі, предки, за духовний спадок. Також речення з цікавинкою, бо містить собі звертання, а саме слово «предки». Як ми знаємо, звертання не може бути членом речення, тому не потребує ніяких підкреслень. Але треба звернути увагу на пунктуацію, бо в цьому реченні звертання виділене з обох боків комами. Виконаємо завдання в тестовій формі. Установіть відповідність між пунктограмою та прикладом її використання. А зараз, будь ласка, поставте урок на паузу та виконайте завдання у тестовій формі. Сподіваюсь, що всі відповіли правильно. Гайда перевіримо. Перше у нас було відокремлене звертання. Відповідь В. Зійди ясень місяцю на синє небо. Друге. Відокремлення вставного слова. Це у нас варіант Г. Здавалось, загримів десь на небі грім. Третє. Між однорідними членами речення. Це варіант А. У вісні сміються вишні, сиплють цвітом. Гадаю, що нам з вами час трошечки відпочити.
А зараз пропоную виконати наступне завдання, але воно буде не звичайним, а творчим. Нам треба переглянути в інтернеті експрес-урок «Слова, які затримують увагу співрозмовника», автор Олександр Авраменко. Посилання на відео ви бачите зараз на своїх екранах, тому спокійно переходьте та переглядайте відео. Після цього я пропоную вам написати для однокласника чи однокласниці привітання з днем народження. Треба буде використати в ньому звертання, вставне слово і однорідні члени речення. Звертаю вашу увагу на правильність наголошення таких слів. Бешкет, бородавка, бурштиновий. Гайда разом, повторюйте за мною. Бешкет, бородавка, бурштиновий. І ще один раз. Бешкет, бородавка, бурштиновий. Скоріш ставимо урок на паузу та виконаємо завдання.
А ось те, що вийшло в мене, моє привітання. З днем народження тебе, мій дорогий однокласнику! Бажаю тобі яскравих емоцій, щастя, гарних оцінок. Нехай в твоєму житті будуть тільки позитивні моменти. Ти особливий і безсумнівно зумієш досягти висот. Відкрий себе спорту та книгам, зроби різноманітним своє життя. Не вір у випадок, а вір у свої сили, і все точно вийде. У своєму привітанні я використала звертання «Мій дорогий однокласнику». Також використала вставне слово «безсумнівно» і окремо поговоримо про однорідні члени речення, які я також використала у своєму привітанні. Однорідні члени речення я використала у другому реченні та в передостанньому. Ну, ми розберемо їх. Бажаю тобі яскравих емоцій, щастя, гарних оцінок. В цьому реченні однорідними членами речення виступають слова емоцій, щастя, оцінок. А ось передостаннє речення містить в собі дуже цікавий момент. Відкрий себе спорту та книгам, зроби різноманітним своє життя. Що ж ми тут можемо побачити? А саме дві групи однорідних членів речення. Перша група – відкрий, зроби, які між собою з'єднані інтонаційно комою. Та друга група – спорту та книгам, які між собою з'єднані сполучником та. Попрацюємо трохи з текстом. Треба нам з вами прочитати текст, дібрати до нього заголовок, а також виписати речення з однорідними членами і вставними словами, при цьому розставляючи потрібні розділові знаки. Традиційно спочатку читаємо текст. Жодна освічена людина нашого часу не може обмежитися знанням лише своєї рідної мови. Володіння двома-трьома іноземними мовами – це цілком досяжно, якщо під володінням розуміти можливість читати, писати і розмовляти на не дуже складні теми. Зрозуміло, глибина знання буває відмінною. Часто поліглоти, про яких ходять чутки, немов би вони знають кілька десятків мов, насправді знають їх дуже поверхово. Правильно кажуть китайці, живи до старості і вчись до старості. При цьому вони висловлюють цю думку без усіляких відмін іменників і прекрасно розуміють один одного.
А зараз ставимо урок на паузу і виконуємо письмове завдання. Нагадаю, що треба виписати речення з однорідними членами речення і вставними словами, розставляючи потрібні розділові знаки. Час перевірити завдання. Тож, заголовок до тексту я обрала поліглоти та виписала речення, які містять однорідні члени речення та вставні слова. Гайда прочитаємо. Володіння двома-трьома іноземними мовами – це цілком досяжно, якщо під володінням розуміти можливість читати, писати і розмовляти на не дуже складні теми. У цьому реченні присутні однорідні члени речення, а саме слова читати, писати і розмовляти. В реченні вони з'єднані інтонаційно комою та сполучником «і». Зрозуміло, глибина знання буває відмінною. У цьому реченні ми бачимо вставне слово «зрозуміло» і за правилом виділяємо його комою. Правильно кажуть китайці – живи до старості і вчись до старості. У цьому реченні також присутні однорідні члени речення, а саме «живи», «вчись». Вони між собою з'єднані сполучником «і». При цьому вони висловлюють цю думку без усіляких відмін іменників і прекрасно розуміють один одного. У цьому реченні також присутні однорідні члени речення, а саме висловлюють, розуміють, ці слова між собою поєднані сполучником «і». А що тут у нас такого цікавенького? А це у нас словникова робота, яка вже зачекалася на нас. Ми сьогодні на уроці весь час говоримо про знання мов та людей, які знають дуже багато мов. Тому доречно розказати, хто ж такі поліглоти, так? Поліглот – це людина, яка володіє багатьма мовами. Насправді, я впевнена, що хоча б одну людину, яка знає багато-багато мов, ви точно знаєте. Гайда швиденько на наступний слайд, бо він вас точно вразить. Ну що, ви вражені? Дійсно, це Леся Українка, українська письменниця, перекладачка та культурна діячка, співзасновниця літературного гуртка «Плеяда».
Леся Українка знала більш ніж десяток мов, серед них українська, французька, німецька, італійська, польська, болгарська, грузинська тощо. Як ви гадаєте, чи є у цьому реченні однорідні члени речення? Так, ви маєте рацію. Дійсно, однорідні члени речення у цьому реченні присутні. А саме це перелік назви мов: українська, французька, німецька, італійська, польська, болгарська, грузинська. У цьому реченні також присутнє узагальнене слово «мов», після якого стоїть двокрапка, а між однорідними членами речення стоять коми. Ну, трошки пограємо. На сьогодні дуже цікава гра. Гра називається «Юні кодувальники». Треба вказати, якій схемі відповідає кожне речення. Тож ставимо урок на паузу та виконуємо завдання. Час перевірити, хто ж правильно розкодував всі речення, так? Перше В, друге Г, третє Г, четверте Д, п'яте Е, шосте Б, сьоме А. Я впевнена, що всі впорались на відмінно. А ми з вами продовжуємо грати. І наступна гра «Відредагуй мене». Але спочатку треба прочитати речення, а потім будемо думати, як їх виправляти. Тож, перше. Я люблю дивитися на ромашки, квіти, маргаритки, троянди, жоржини. Друге. В український віночок відбирають різні квіти – червоні, жовті, маленькі. Третє. Наші предки бачили у кожній квітці щось незвичайне, неповторне, початок життя. Четверте. Вони милувалися квітами й травами, волошками і чебрецем. Тож, ставимо урок на паузу та виконуємо завдання.
Вже час перевіряти. Тож, перше речення. Я люблю дивитися на квіти. Ромашки, маргаритки, троянди, жоржини. Друге. В український віночок відбирають різні квіти – червоні, жовті, блакитні та білі. Третє. Наші предки бачили у кожній квітці щось незвичайне, неповторне, виняткове. Четверте. Вони милувалися квітами і травами, волошками і чебрецем. Ще одна цікава гра на нас вже також зачекалася – це гра «Поспіваймо». Треба записати назви чи рядок пісень, де є вигуки і звертання, та пояснити розділові знаки. Ставимо урок на паузу та виконуємо завдання в зошиті. Сподіваюся, що впоралися дуже швидко, тож гайда перевіряти. Ой, річечко, голубонько, тут у нас є звертання, і воно, як ви бачите, виділяється комою. Ой, хмелю, мій хмелю, тут також є звертання і також є кома. Ой, циганко, яке в тебе горе, теж звертання і також в нас кома. Ой, дівчино, шумить гай, знову ж таки звертання і наша звична кома. Ой, Марічко, чичере, також звертання і кома. Тож ми бачимо, що в цих рядках у нас використано велика кількість звертань, і всі вони мають виділятися комами. Наш урок добігає кінця, тож я пропоную провести невеличку рефлексію. Сьогодні на уроці зазначте, будь ласка, чого ви навчилися, що дізналися, що вас зацікавило та що було незрозумілим. Ваше домашнє завдання на наступний урок буде таким. Вправа номер сім з підручника. Треба буде переписати речення та розставити розділові знаки. Дякую за увагу! До нових зустрічей!